Родичі Наталії похоронені на кладовищі в Барвінку. Наразі це єдиний діючий цвинтар у місті. Жінка розповідає, щоразу, коли відвідує могили рідних, зауважує, що місць залишається все менше.
Там на дорожках всюди вже ховають людей, ну це вже нема ні секторів написано, нічого, всі дорожки захоронили. І йдуть сюди і сюди. А далі що? А як розвернутися машині, а як привезти пам'ятник, хто ще не поклав, має два місця, наприклад, давно вже хтось один. Ну от як виходити з ситуації?
Ситуація і справді критична, визнають в міській раді. На кладовищі у Барвінку залишилося місця менш ніж на десять поховань. Наразі вже є домовленість із Оноківською сільською радою про виділення сектору на цвинтарі в Доманинцях. Його площа трохи більше сорока соток, і цього мало б вистачити орієнтовно на рік.
Зараз йде в стадії передачі. Ми, ми підготували технічну документацію на розподіл кладовища, тобто це кладовище, що було вже поховане, все одно залишається якби за Оноківською О Т Г, а вільна ділянка буде вже прибиратися, обслуговуватися містом. шостого-восьмого грудня відбудеться сесія. Паралельно підготували лист, щоб <clears throat> вони нам дали дозвіл, поки, щоб не дочікуватися сесії, поки всі ці процедури йдуть, щоб вони, що вони не заперечують, щоб ми вже могли здійснювати при потребі захоронення.
В Ужгороді наразі є один діючий цвинтар. Перші захоронення у Барвінку з'явилися в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Наразі там вже поховано понад двадцять п'ять тисяч людей. Ще є можливість ховати людей на кладовищі в Горянах, але виключно мешканців мікрорайону. На інших же цвинтарях, а загалом їх в місті десять, є можливість підзахоронення до могили родича померлого, якщо з часу першого поховання пройшло вже вісімнадцять і більше років. Проблема пошуку нового місця для кладовища є однією з найбільш нагальних у місті, каже директор департаменту міської інфраструктури Віталій Гільтайчук.
Документація і буде нове захоронювати в Оноківцях. Але на перспективу далі ми проводимо переговори і вишуковуємо місце, щоб це вже було велике кладовище, ну, на, на роки. Відповідно, буде виготовлена кошторисна документація для облаштування кладовища.
В Ужгороді немає ділянки, яка б відповідала необхідним санітарно-технічним нормам, тож перемовини ведуть із суміжними тергромадами.